Григір Тютюнник комета. Дядько Тихін вовтузяться біля човна у верболоці, скрегоче ключ у замку, як ото вітер уночі ворота відчиняє. Оце, якби карасіну влив, кажуть дядько, тому б воно й попустило. А тоді, мабуть, це глиною по замку дзвяк, дзвяк. Посеред ковбані чорніють при місяці тички, мов очеретяні спочаки. Тіні від них довгими смужками лежать на воді, бо місяць ще низько. Там стоять ятері. в осоці кигикнула дика курочка, завовтузилася, подрібушила латахам. Я сиджу собі на верболосі й гойдаюся. Не дуже, щоб гілячкою не поламати. Сиджу і слухаю, як нарочується вітер. Спочатку десь поблизу млосно затріпотіло листя на осокорі, потім той шелест перехопився на дуба і з нього проснули додолу жолуді. Загули вільхи, волого й густо наче вихор у мокрих після дощу раменах і заговорив ліс ширше, гучніше, мабуть, отак от народжуються ріки, почуття музика. У горі прошелестіло, а внизу на річці і очеретини не поворухнуло. Вода блищить, мов мед у щільника. Зеленькнув ціпок от чорнове днище, гримнуло весло. Ну, з Богом, як той казав. Гомонять дядько Тихін. Гойднулася і побігла з-під верболозів хвиля, підкотилася під місяць, колихнула його, і він зробився спочатку довгий і плесковатий. А згодом знову покругліша. Дядько, не беруть мене з собою, бо човен старий, натиснеш пальцем на днище, так і вгрузає. Човен висувається з під верболозу чорним клинцем і на воду сповзає дядькова тінь так, що головою він аж біля латахів на тому боці річки. А місяць пливе. Та й пливе угору. Чорні зазубні тіні лізуть під берег. Ось ми його в в'ятір спіймаємо. Озиваються дядько Тихін. Це вони про місяць хитають повагом тичку і тягнуть. В'ятері справді блищить місяць дрібненькими крапельками. А вже як увесь куль майже виринув із води чути овть. І блиснуло червоним. То крась, він, ледащо, раз хвостом теліпне і лежить, як підсвинок у барлозі. Завтра ми його змаламуримо, Обіцяє дядько. Карасі красиві, кажу я. Е, в них і м'ясо добре, солодке. Дядьку, а ви самі вловили? питаю. А чого ж не ловив?» Ловив на вудочку зачепиш, то він гуцає, гуцає, як пеньок, поки з дна не зірвеш. Ловив, чуєш і сумів. А чого ж? Дядько веселенький. Радіють, що піймали. Раптом ще чия тінь чорною кладкою лягла через річку. Грізно гукнуло. «Тихоне, Це ти? То дід Юхим. Його дражнять онайко. Того, що по батькові Онанійович. Я Юхиме. Смиренно якось відповідають дядько. Чого тобі? Накручить тихо. Стежкою до села почвпло. Дядьку. Чого ви боїтеся, онайка? питаю пошепки. А вони самі до себе, бач, лякає, навіщо лякає? Думаєш, боюсь, потім пристають до берега, викидають рибу в траву, ховають весло, сопуть і щось бурмочуть. А човен хить, хить під лозою, ніяк вода не встоїться. Ми повертаємося додому лісом. Мимо страшного, харчамакуватого дуба. Громовиці, в нього колись грім ударив і висушив. А тоді продираємось ліщиною, і мені хочеться намацати в пітьмі хоч один кім'яшок горіхів. Вони, звичайно, ще зелені, а чогось кортили. Стить знайти, пахне мокрою торбою, рибою і сонною кропивою. Чого боюсь, Юхима питаєш? озивається дядько Тихін. І знову мовчить. Надряпали в кишені тютюнової потерті, сідають на пень, крутять цигарку. Торохтять сірники, кресь вогнеть. Кухвайка на пазусі блищить засмальцьована бородою. Цигарка пихнула, зайнялась полум'ям, зашкварчали дядькові вуса тьху проклята на цигарку. А до мене винуватий я, прошпетився перед ним колись. Цигарка погасла, висипалась, десь над урочищем. Тю гукнула бушля, не спиться їй. Видно, місячно. Ну, рушаймо, дорогою розповім. До села далеченько, хати на пахорбі, мов копички при місяці. Поночі скрізь тільки в школі ще світиться у директора. Колись ми з Юхимом товаришували, почали дядько. Хоч він од мене й старший, мабуть, років на сім. Парубкували тоді це до революції. Починали рано і козакували довго. Я ще у підпарубках терся, а він уже сватався до сестри моєї Тетяни. Юхим собою гарний був, сказать показний, та й Тетяна чапруненька. Було зустрінуться на леваді. Та як пообнімаються, то так наче й повмирають. Ото, як скрутно з одежею полотна та сирячина, а вона ж йому чуєш хусточки шовковенькі вишивала. Вечорами все до нас ходив, прилямає під вікна та й виграє на сопілці, та й виграє. Сумно так аж вимовляє. Чорна хмара наступає. Сестра з братом розмовляє. Та й накликав ту хмару. Пішла якось Тетяна до річки прати, підсковзнулася, упала в ополонку і втопилась. З того часу з Юхимом скоїлась рабуха. Почав щоночі на кладовище ходити. Примоститься на горбику, вийме з-за пазухи сопілку і грає. Жили ми в я, хоч хоче не так, як люди, ну та все ж не старцювали і їсти було що. А він безхатченко. У землянці нидів. Покійний батько частенько, йому казали ти юхими на хату стягайся, спроможешся, віддам тетянку, ще й хлопоть землі наречу. Він, щоправда, до роботи ласий був і сильний. Кожуха такого носив, що паровика можна вкрити. Викопав панові Троєцькому рів під хундами на цілі хороми. І вночі копав от такий був. Пан дивився, дивився, а тоді на тобі юхиме сто рублій і зліпи собі халабуду. А тут якраз і з Тетяною таке трапилось. Остався Юхим у землянці, а на гроші купив лоша чудний. Тут, значить, революція, часну собственность одбирають, а він коня. І вже так його кохав, так доглядав, що куди твоє діло. Гриву гребінкою чеше, копиця обрізає. Тепер городянським жінкам кігті на руках так не обрізають. Виведе було того коника вночі у двір, а жив він от там, на бугрі, Де зараз пісок беруть. Сяде на древітні та як отне на сопілці, як отне, а той коник Анахтемський танцювати починає. Пісок при місяці блищить, а коник, як полум'я грає. Не дарма він його кометою називав. Уже ми й біля села. Ідемо кутком. З хлівів пашить стілами, у загородах сонні гуси стогнуть, а біля клубу хтось на гармошці цигикає регіт. Так воно і йшлося аж до колективізації. Тоді почали записуватись у колгоспи. Люди худобу одводять, а юхим. Засунув коня в комірчині, і вночі вже не виходить, боїться. Прийшли ми до нього. Мене тоді вправління обрали цілої компанії. Давай коня кажемо. А він круть та до комірчини та й розіп'явся на дверях. Рішу кричить першого, хто підступиться, і завила хапається. Я цим конем орю. Питає, Сію, добро наживаю геть з двору. І на мене визвірився. Ну, мене й сказило. Біля клубу на тічку гвалт. Витанцьовують духами пахне, цигарками лавошними. Харитин тиркало, гармоніст, мабуть, п'яненький, приспівує. Я на бочці сижу, бочка котиться, ніхто заміж не берет. Заміж хочеться. А місячно ж хоч нитку в голку вселяє. Поки йшли побіля клубу і лавки, дядько тихим мовчали, а як повернули у вулочку вже до хати, повели далі. Воно, якби мені той розум, що зараз, то може б, я такого й не зробив. А тоді приходжу до Юхима отак через тиждень та й кажу. Дай мені коника на човнову з'їздить, а сам не знаю, куди й очі подіти. Він зразу був, забаскалився, не повірив, що значить на човнову. Ну, я таки його вкоськав. І Тетяну згадав, і парубоцтво наше. Да? А я на конята в колгосп та й поставив у конюшню. Виходить, позаздрив циган старцеві, що в нього торба нова. Ото От таке. Ми вбрели у грядки. Запахло баклажанячим огуденням. У хліві спатимемо, питають дядько. Йдемо до хліва. Дядько засвічують каганчика, а я деруся на сіно аж під крокви. Крізь шпарку, проточену горобцями, місяць проткнув сріблясту скалочку, в моєму кутку пахне влежаними яблуками і огірками. То мама вечерю поклала. Дядько заходжується чистити рибу. А я лежу з заплющеними очима і бачу місячне сяйво на онайковому бугрі. І чую, як дзоримить сопілка. І вицокують жеребчикові копиця, а сам він геготить, мов полум'я, мов справжня комета. А дядько хай так і знають. Завтра я з ними по рибу не піду.